Друзяки, усім привіт! Продовжуємо знайомитися із інсториками. І сьогодні наша історична постать – це Іван Піддубний. Шестиразовий чемпіон світу з боротьби, сто вісімнадцять кілограмів сили, сильні тренування онлайн. Якби він е, жив у наші часи, це можливі були такі хештеги. Часто друзі кажуть мені: Іване, годі, заганяєш себе цим спортом. А я їх не хочу й слухати, бо музика вже бітує у навушниках, а руки гіри підіймають так, що м'язи танцюють. Спорт – це поклик душі. Ви бачили тих одинадцять бугаїв, яких я підряд на лопатки вклав? Отож бо, без стабільних тренувань не вгледіти й світової слави для українців у спорті. Уже запрошували на шоу з пошуку других половинок. Але що я можу сказати? Тіло спорту, а серце Україні. Міцненько обнімаю. Добре, ознайомимося із статтею. Я приготувалася. Отже, Іван Піддубний, ось такий красень. Майже, <laughs> майже. Отже, наліпочку, все як завжди. Починаємо з наліпочки. Головне не спортити. Отже, Іван Піддубний, тисяча вісімсот сімдесят перший – тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Українці здавна славилися своєю силою. Ще за часів Кирила Кожум'яки, що колись у Дніпрі на Подолі м'яв шкіри, з яких пізніше шили тепле вбрання, можливо, навіть для київських князів. Зараз світовим стронгменом, тобто найсильнішим чоловіком, є Олексій Новіков, який виграв чемпіонат світу в Лондоні. Усі знають відомого світового чемпіона Василя Вірастюка. Ці люди таки сильні, що можуть голими руками зрушити з місця не лише вантажівку, а й локомотив. Упевнений, ви знаєте і братів Кличків, які донедавна були найсильнішими боксерами світу. Сильними є й українські жінки. Українські борчині, каратистки, важкоатлетки, дзюдоїстки майже кожної олімпіади виборюють Україні золоті медалі. Уособленням сильного українського чоловіка є і я, Іван Піддубний. Сто років тому мене вважали найсильнішим чоловіком на світі, адже я перемагав усіх своїх суперників. Тоді борцям важко було зробити гроші лише спортом. Отже, ми давали показові виступи в цирку. Якось трапився випадок, коли зі мною мав боротися один швед, здоровенний, як церковний дзвін. Я поклав його на лопатки за десяток секунд.
Публіка вимагала продовження. Однак швед відмовлявся боротися, якщо я йому не піддамся і не програю. Зрештою, я начебто погодився. Але коли ми знову зійшлися у двобої, то впіймав його, підняв над собою і покрутив, наче мішок із зерном. Глядачі ледь не лускали зі сміху. Я виступав у Парижі, мав турне у Сполучених Штатах Америки, де змагався з місцевими силачами. Проти мене боролися дуже різні суперники. Були велетенські темношкірі хлопці, був один двометровий голландець, були хлопці значно більші та значно дужчі за мене. Та за роки змагань я зрозумів, що не все вирішують м'язи. Якось в одному американському містечку на березі Міссісіпі на ринг вийшов здоровань, мабуть, удвічі більше за мене. Коли ж публіка побачила мене, знаменитого борця Івана Піддубного, то почала сміятися, гадаючи, що їхній гігант розчавить мене, хоч, повірте, і я був чоловіком далеко не маленьким і міцним, наче скеля. Але переді мною стояла не просто скеля, а ціла гора. Я подумав, що якщо цей чоловік такий здоровенний, то, мабуть, йому важко пересуватися. А отже, мені варто не вступати у швидкий двобій, а намагатися вимотати суперника. Тож я намотував кола навколо нього, помічаючи, як важко він дихає. І тоді, коли втома почала його долати, я знайшов потрібну мить і поклав його на лопатки. Отакого, друзі, розум важливіше за силу. Багато хто хотів здолати мене, але нікому так і не вдалося. Тому мене називали переможцем переможців або чемпіоном над чемпіонами. Тож, щоб ви знали, що Іван Піддубний або Іван Сила, як мене ще називали, відзначився не лише міцними м'язами, а й хитрістю і розумом. Якщо природа наділила вас міццю, то цим варто не хизуватися, б'ючи слабких, а лише користуватися у спорті та для самозахисту. А ще сильна людина мусить бути чесною та відповідальною. Мудрі слова. Отже, друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!